Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять третій рік був доволі насиченим на різноманітні проекти, такі як Baldur's Gate три, який добряче збадьорив як фанатів серії, так і не залишив байдужими незацікавлених на перший погляд гравців, Alan Wake два, який майстерно продовжив таємничу та атмосферну історію письменника з Bright Falls, Starfield, який наробив ой скільки шуму та створив океан як виконаних, так і не дуже обіцянок. Counter-Strike два, який то й не дуже відрізняється від C S G O, але це лише на перший погляд. Hogwarts Legacy, що дав новий ковток фанатам серії Всесвіту, які, думаю, добряче зачекалися чогось новенького в світі магії та Хогвартсу, новий Assassin's Creed, що намагався нас повернути до витоків, та багато-багато іншого. Але, на превелике щастя, цей рік закінчується, та попереду нас чекає ще більше нових, амбітних, інтригуючих та справді серйозних проєктів, які потенційно можуть зробити двадцять четвертий рік тим самим роком, про який згодом будуть згадувати як про дві тисячі сьомий, який став найголовнішим роком для геймерів усього світу. Бо справді проєктів обіцяють чимало, а найважливіше, що один проєкт кращий за інший. Тож не смію затримувати, лиш наполегливо прошу підтримати мій молодий та амбітний канал у розвитку, підписавшись на нього та в ідеалі розповсюдивши його своїм друзям та знайомим, чим зробите величезний внесок в розвиток цього каналу. Тож несіть чай з печивом та поїхали! Stalker два. Власне, Stalker два – це гра, яку ми не очікуємо в двадцять третьому році. Це гра, про яку ми мріємо вже більш ніж як десять років, збираючи будь-які крихти інформації всі ці роки. Тож демонстрація командою розробників чи то трейлерів, чи то скріншотів – це справжнє свято для ком'юніті, тож вважаю, що ця гра є найочікуванішою в світі на рівні з Half-Life три. Отож, для тих, хто не в курсі, що це за гра, так, знаю, жарт так собі, але все ж. Дія гри відбувається навколо Чорнобильської електростанції, щоправда, в альтернативній реальності, де сталася друга катастрофа після першого вибуху, який відбувся двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Лабораторії були створені в зоні відчуження для дослідження катастрофи, та завдяки експериментам вони спричинили ще одну глобальну катастрофу, наслідки якої були набагато більших масштабів. В результаті почали з'являтися аномалії та артефакти, за якими кинулись в пошук всі, кому не лінь. Одні з них звали себе сталкерами. Тож так, сталкери увійшли в зону задля пошуків та здобування артефактів. Зона не є дружелюбним місцем. Вам потрібно боротися не тільки з радіацією, але й з монстрами, які були створені в результаті всіх цих експериментів. В зоні існує кілька фракцій, які працюють на себе чи на когось, але це не важливо, так як практично всі намагаються вас вбити, та врешті-решт вони просто хочуть отримати ваш лут любою ціною. Тож, коли мова заходить про історію нового сталкера, вона фактично безпосередньо пов'язана з історією оригінальної гри.
В трейлері ми бачимо те, що експерименти, які відбувалися в першій частині, та за допомогою вчених таки врешті-решт вдалося відкрити щось, що зветься ноосферою. За визначенням, це частина навколопланетного простору, таке собі невидиме інформаційне поле. Ідея полягає в тому, що те саме інформаційне поле, яке знаходиться навколо Землі, містить думки людей та всіх істот. Отже, експерименти з цим полем – це саме те, що спричинило другу катастрофу. Щодо протагоніста, ми не знаємо достатньо про головного персонажа, хіба що окрім того, що його звуть Скіф. Але що ми знаємо добре, так це те, що гра буде нереально великих масштабів, площею шістдесят квадратних кілометрів, та згідно з офіційним сайтом, це гра з найбільшим відкритим світом на сьогоднішній день. Також розробники кажуть, що вам знадобиться понад шістдесят годин ігрового процесу, щоб дослідити все, і це лише основна сюжетна лінія, хоча розгалуджень в грі вистачить і на всіх сто, як мінімум. Щодо візуалу, як ви бачите, вона виглядає фантастично на Unreal Engine п'ять. Так, саме завдяки йому гра виглядає неймовірно. Також Stalker являється еф пі ес-шутером, але потрібно не забувати, що це в чималій мірі хорор. Та очевидно, що ми чимало будемо бігати в темряві, але так як на Unreal Engine п'ять неймовірне освітлення, тому, думаю, нічні вилазки будуть чимось, що ми раніше ніколи не бачили в жодній грі. Також всі кат-сцени були створені за допомогою технології цифрового запису рухів. Це не все. Геометрія, яка використовується для Stalker два, створить максимальну візуальну реалістичність. Отже, все, що буде створено в цій грі, від локацій до мутантів, буде виглядати надреальним. Загалом, дорогі мої, якщо вас цікавить більше інформації стосовно Сталкера, будь ласка, перейдіть в описі за посиланням на мою основну сторінку, яка присвячена саме Сталкеру. Там ви знайдете чимало цікавого по цьому всесвіту. Тож так, як вирішило ком'юніті, гру ми очікуємо п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року. Чекаємо офіційного підтвердження. Metro чотири. Ця гра офіційно до сих пір не анонсована, але це не заважає фанатам бути впевненими в тому, що вона в активній фазі розробки, ба більше, подейкують, що вона вже практично готова і обов'язково потрапить на прилавки вже в двадцять четвертому році. Так, ще на початку двадцять третього доволі авторитетні інсайдери заявляли, що нова Metro розробляється ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що в двадцять четвертому вже як п'ять років, тож на початку двадцять третього року вона, як кажуть, вже знаходилася на фінальній стадії розробки. Далі більше. В серпні перед Gamescom ще більше достовірних джерел повідомили, що ця інформація є правдивою, тож ажіотаж щодо Metro перед Gamescom зріс, але, на жаль, гру не показали, натомість показали Stalker два. Тож, звісно, було б нелогічно конкурувати з таким монстром, який очікує весь світ. Щоправда, на виставці самі розробники з фор Games були присутні, та в результаті в мережі з'явилося ще більше слухів, але вже про сюжет гри. Не знаю, наскільки це правда, але стверджують, що події гри відбуватимуться в Москві та її ізоляції від навколишнього світу.
Буде підземка, поверхня, просторі локації. Щоправда, протагоністом буде не Артем. Тож, думаю, на хвилі неймовірного хайпу зі Сталкером розробники Metro тихенько допилюють свій проект, який, якщо вірити інсайдерам, вже практично повністю готовий. Наразі оптимізується, полірується та фікситься. Тож тут лише питання до Сталкера. Якщо гра дійсно вийде в лютому, то Metro потенційно релізнеться подалі десь під кінець року, щоб не бути повністю втоптаним в конкуренції з таким потужним суперником. Ну що ж, чекаємо анонсу гри. Crysis чотири. Відразу хочу зауважити, що ця гра може вийти як в двадцять четвертому, так і в двадцять п'ятому році, але цей проект настільки очікуваний, що про нього теж варто сказати декілька слів. Тож перша частина цієї франшизи стала справжнім феноменом, який був в своєму роді Half-Life дві тисячі сьомого року, на яку до цих пір рівняється не одна команда в плані картинки. Та що там, без скромності можна заявити, що Crytek першим Crysis створили революцію в жанрі еф пі ес. Гра, до якої далеко не кожен проект може візуально дотягнути в дві тисячі двадцять третьому році. Та, мабуть, єдина гра, яка в свій час від безвиході змушувала її проходити в двадцяти, а подекуди в п'ятнадцяти еф пі ес. Але головне, щоб на максималках. Ця гра принесла розробникам справжню славу та мільйони доларів, що, звісно, було мотиватором для розробки другої та третьої частини, але, на жаль, команда вирішила кардинально змінити сеттинг, промінявши острови Лінгшан в Філіппінському морі, де відкривалися неймовірні пейзажі з заросшими тропічними лісами, пальмами та узбережжям на кам'яні джунглі, тобто безпосередньо в сам Нью-Йорк, що було ідеєю ну так собі, як на мене, саме це й згубило такий крутий проект, та я маю величезну надію, що в четвертій частині розробники повернуться в сеттинг заросших джунглів з неймовірними краєвидами. Загалом, якщо розробники підуть ва-банк та знову спробують зламати стереотипи ігрового стандарту в графічному плані, вони обов'язково зададуть планку ще на добрий десяток років, а якщо це буде бойовичок щось на кшталт третьої частини, то скоріше за все це буде останнім Крайзісом в принципі. Так, Crysis три це був доволі крутий бойовик, навіть дуже, але біда в тому, що Crysis зовсім не про це, не про акцент на прибульцях в Нью-Йорку, а про неймовірні пейзажі, серед яких ти хочеш розчинитися. Що ж, я неймовірно очікую цей проект, та вже знаю, що без п'ятдесят дев'яносто її очікувати не варто. Отож, сподіваюся, що команда невдовзі щось таки, але розповість. Dragon's Dogma два – це продовження популярної рольової гри від Capcom. У цій частині вам доступний масштабний ігровий світ, що сповнений небезпек і пригод. Дія гри розгортатиметься відразу у двох великих королівствах – Вермунді, населеному людьми, та Баталі, де мешкають племена звіролюдей. Тож на просторах цих двох королівств на вас чекає безліч персонажів. Кожен з них має власну історію, характер та мотивацію. А виходячи за межі цих міст, герой зіткнеться з різноманітними монстрами, що блукають навколо. Як і в першій частині, у Dragon's Dogma два передбачена розгалужена система розвитку персонажа. Гравець може не тільки налаштовувати зовнішній вигляд свого героя, але й вибирати для нього відповідну професію, що визначає стиль бою. Крім того, героя супроводжуватимуть загадкові істоти. Ці помічники мають унікальний штучний інтелект, завдяки чому поводяться в бою як живі гравці. Щодо особливостей даного проекту.
Гра буде розроблена на рушії Re-Engine, який непогано себе показав в останніх проектах, доволі гнучкий, оптимізований та гарний рушій. Власне, останні трейлери показують те, на що він спроможний. Під час проходження головного героя можуть супроводжувати три персонажі, два з яких запозичуються у інших гравців, але онлайн-з'єднання для цього не потрібне. Так, пішаки спілкуються між собою, постійно коментують оточення, попутно даючи підказки по їх проходженню. Також Dragon's Dogma сповнена великих монстрів, сутички з ними дуже відрізняються від інших рольових ігор, де у монстрів однакова геймплейна механіка. Гра повинна вийти двадцять другого березня наступного року на пі сі, PlayStation п'ять та Xbox Series. HellBlade два – це продовження яскравої, динамічної та неймовірно красивої гри для нового покоління Xbox Series. Як і раніше, нам доведеться прожити історію войовничого протагоніста, яка знову підкорить похмурий світ, і вона явно чимось засмучена. Оригінальну Hellblade хвалили за неймовірний сюжет та інноваційне використання захоплення руху. Історія розповідала про те, як перемогти потойбічних істот, щоб врятувати душу свого мертвого чоловіка від богині Хели. По мірі проходження головну героїню накриває, так би мовити, психоз. Внутрішні голоси розкривають її душу, але вона продовжує свій шлях, незважаючи ні на що. В сиквелі протагоніст продовжить свою подорож на виживання серед вікінгів. Події розгортатимуться в Ісландії, де гравцеві прийдеться врятувати жертв тиранії, і як боротися з темрявою в світі, так і всередині самої себе. Основною темою в сюжеті, як очікується, стане шаманізм. Літають чутки, що гра має дату релізу, встановлену всередині компанії Ninja Theory та Microsoft. Принаймні так каже ютубер Колт Іствуд. З його слів, гра може вийти двадцять першого травня. Тож до релізу залишилося не так довго. Гра вийде на пі сі та Xbox Series. Alone In The Dark. Цей проект повинен був вийти ще двадцять п'ятого жовтня цього року, але розробники вирішили не конкурувати з таким гігантом, як Alan Wake два, та перенести гру на січень двадцять четвертого. Але пізніше розробники заявили, що і в січні грі не бути, так як, цитую, «Рік добігає кінця, і на нас чекають різдвяні канікули. Враховуючи спочатку заплановану дату випуску на січень двадцять четвертого року, різдвяний сезон був би для неї наповнений стресом і будь-чим, але не тільки веселощами. Тому ті ейч к'ю Nordic та Pieces Interactive вирішили перенести реліз Alone In The Dark на двадцяте березня двадцять четвертого року. Тож ця гра по суті є перезапуском серії, та ось основні деталі майбутньої гри. Це хорор з елементами виживання, де головна ціль дізнатися про долю дядька Емілі Хартвуд. Для цього жінка звернулася до досвідченого детектива Едварда Карнбі. У кожного головного героя буде своя кампанія, але вони мають безліч сюжетних гілок, тобто Alone In The Dark знадобиться пройти як мінімум вдвічі. Ігровий процес в хорорі багато в чому зводиться до вивчення локацій, збору ресурсів, вирішення головоломок та врешті-решт протистоянь з ворогами. Гра віднесе вас в тисяча дев'ятсот двадцяті роки, в покинуті маєтки та в місця для душевнохворих, де відбувається щось дивне, ви зіткнетеся з кошмарами наяву. Та головна ціль гри – занурити вас в атмосферний, сповнений приємної самотності та жаху світ, в якому захочеться досліджувати та блукати не одну годину. Тож гра вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series ікс ес.
Black Myth: Wukong – це одна з найперших та найочікуваніших ігор від розробників з Китаю, яка з великою ймовірністю впевнено крокує до світового ринку відеоігор. Думаю, ви знаєте, що китайський ринок та світовий відрізняються радикально, так як в них там своя система, свої правила, свій інтернет та свої обмеження. Але все це змінюється, та інколи китайці, як виявляється, спроможні здивувати та змусити очікувати геймерів зі всього світу. Це рольовий екшен, натхнений подорожем на захід, одним із найвідоміших та найцікавіших творів китайської літератури. Ви поринете у світ, сповнений чудес і небезпек, де вам належить розкрити таємницю стародавньої легенди. Головний герой гри – обранець долі, який має пройти через безліч випробувань і битв, щоб досягти своєї мети. Отож, це творіння китайського розробника Game Science. У центрі сюжету гри виявиться цар мавп Сунь Укун. Гравець зможе зануритися в атмосферу стародавнього Китаю і битися з безліччю ворогів. Під час проходження гри можна буде використовувати магію, рукопашний бій або ж посох царя мавп. У грі представлені різні механіки, наприклад, переміщення у вигляді літаючої золотої цикади. Тож трейлер із датою виходу гри був показаний на церемонії The Game Awards. Гра вийде двадцятого серпня двадцять четвертого року на пі сі, пі ес п'ять та Xbox Series ікс ес. Vampire: The Masquerade Bloodlines два – продовження культової екшн-пригоди про вампірів. Цього разу події розгортатимуться у Сіетлі, похмурому місті, наповненому різними фракціями та, як і в першій частині, привабливими, але небезпечними персонажами, які стежать за кожним вашим рішенням. Вибирайте союзників з розумом, оскільки кожен має свої темні мотиви. Сюжет гри обертатиметься навколо нещодавно перетвореного вампіра, щоправда, поки ще зі слабкими здібностями. Вам потрібно буде обирати своє місце серед ворогуючих між собою кланів, розвивати свої вміння і адаптуватися до нового життя. The Chinese Room змусять гравця розкрити змову, яка викликала конфлікт у вампірській частині Сіетла. На повне проходження основної сюжетної лінії буде близько двадцяти п'яти-тридцяти годин, що звучить доволі симпатично, як для атмосферно-моторошного американського містечка. Як і в Сталкері, рішення гравця впливатимуть на фінал гри. Гру анонсували на початку дев'ятнадцятого року, її розробкою займалася студія Hardsuit Labs. На момент анонсу говорилося, що гра вийде у березні двадцятого року, але наприкінці дев'ятнадцятого року розробники заявили, що не встигають завершити проект, тому перенесли вихід на кінець двадцятого. Однак і на той час завершити розробку не вдалося, і гру перенесли на двадцять перший рік, але у дві тисячі двадцять першому році вихід гри вкотре перенесли вже на невизначений термін, попутно змінивши розробників. Врешті-решт, після затишшя Paradox Interactive випустила новий анонсуючий трейлер гри і заявила, що реліз гри запланований на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Delta Force – це відродження та переосмислення легендарної серії, яка почала свій шлях ще в далеких дев'яностих та закінчилася в дві тисячі дев'ятому. З тих пір про цю франшизу забули абсолютно всі та навіть ніхто її не згадував. Але неочікувано в серпні двадцять третього року відбувся неймовірно видовищний анонс нової гри, представивши Новий трейлер. Продемонстрували як сюжетну складову, так і мультиплеєр, який виглядає доволі динамічно, красиво та просто круто. Як на мене, це той самий Battlefield, який нам обіцяли ще в кінці нульових або ж на початку десятих. Автори проекту для нової Delta Force навіть консультувалися з колишніми спецназівцями, щоб створити по-справжньому захоплюючу в своїй реалістичності гру. У сюжетній кампанії ми опинимося в центрі реальних подій, що відбувалися в Сомалі дев'яносто третього року, коли американські спецназівці потрапили в пастку ворожих сил. Під час битв ми будемо використовувати реалістичну зброю та спорядження, а також приймати складні рішення на ходу. А щодо багатокористувацького режиму, ми повернемося в недалеке майбутнє, де на нас чекають битви на різноманітних картах із різноманітною зброєю. Гра запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік на пі сі, iOS, Android, PlayStation п'ять та Xbox Series. Crimson Desert. Гру анонсували ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розробники запевняли, що гра повинна вийти зовсім скоро, але звісно ж, що вірити обіцянкам ігрових розробників робити гірше для себе. Тож з тих пір про гру аж три роки ні слуху, ні духу, аж ось як літом цього року розробники вирішили заявити, що проект живий, та продемонстрували аудиторії чимало цікавого контенту по грі. Розробники запевнили, що це саме сюжетна гра у відкритому світі, яка виглядає, до речі, доволі привабливо. Таке довге мовчання розробники пояснили тим, що хочуть в спокої довести гру до ідеалу та створити справді культовий проект. Crimson Desert пропонує вам безліч можливостей для дослідження світу. Ви можете пересуватися по ньому різними способами – пішки, на коні або ж, власне, на повітряній кулі. Гра дає можливість займатися різними видами діяльності, полювати на диких звірів, готувати вишукані страви, збирати рідкісні рослини, ловити рибу, приручати тварин та багато-багато іншого. Тож, відповідно до заяв розробників, гра повинна вийти або всередині, або ж навіть в кінці двадцять четвертого року. Отож, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте, що ваша підписочка вирішує мою долю, тож підтримайте автора лише одним кліком. Дякую, дорогі мої, до зустрічі!